Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Ранок шостого листопада. Зараз відбуваються вибори у Сполучених Штатах, точніше, йде підрахунок голосів. І дуже швидко на цю хвилину я розповім, звичайно, ця ситуація буде ще змінюватися, але можна вже на початках порівняти з тим, чого очікували, і ту картину, яку ми зараз маємо американцями. Ну, по-перше, м'яко кажучи, демократка Камала Харріс не демонструє лідерство. Ситуація настільки, я б навіть сказав, погана на цю ситу... на цей момент, що її не міг передбачити і не передбачав жоден з, жодне з опитувань напередодні буквально дня голосування. Якщо ви дивились цей канал, я сподіваюся, ви на нього підписані, або читали мій телеграм-канал «Чорна лампа», ви бачили, що, ну, перше, всі національні опитування давали ситуацію п'ятдесят на п'ятдесят. Друге, була кількість штатів, так званих swing states, штати, що хитаються, де нестабільна політична ситуація, в тому сенсі, що немає сталих уподобань у місцевих жителів стосовно тої чи іншої партії, того чи іншого кандидата. А, таких штатів сім, і в ту, в той чи інший бік говорили, що які штати з цих семи можуть підтримати Камалу Харріс. Наприклад, мова йшла про так звані штати Блакитної, Блакитної стіни, це, зокрема, Вісконсін. Так, це перше. А були штати, які там віддавали Байдену і Байдену, вибачте, Трампу, і ніхто навіть там дуже сильно не сперечався з цим. Ну, наприклад, штат Невада. Ось, а, але тим так чи інакше була яка, були, був якийсь м, паритет, так, між штатами. Чому вони настільки важливі? Тому що, пам'ятаємо, у американців є система виборщиків, і у кожного штата є своя вага в цій загальній ситуації. І, наприклад, штат Пенсільванія, за який всі рубляться і на який всі дивляться, це дев'ятнадцять голосів колегії виборщиків. Для того, щоб стати президентом Сполучених Штатів, потрібно двісті сімдесят голосів. На зараз ситуація виглядає наступним чином. Трамп має двісті тридцять голосів, у Камали Харріс двісті десять голосів виборщиків.
Ситуація, здається, рівна, вона така і є, але важливо дивитися на е, ситуацію безпосередньо ось в тих е, штатах, що хитаються. Я не буду надавати цей слайд, просто о, зацитую ситуацію на зараз. Е, Аризона. Там підраховано п'ятдесят три відсотки голосів, е, лідирує Трамп не дуже сильно, на сім десятих відсотка. В Джорджії підраховано, підраховано дев'яносто п'ять відсотків голосів. І, судячи з усього, він відходить до Трампа. Чому? дев'яносто п'ять відсотків голосів, в нього перевага вже на два пункти. На два пункти. А Джорджія – це шістнадцять голосів виборщиків. Далі, Мічиган. В Мічигані, який вважався демократичним штатом, зараз ситуація для Камали Харріс геть недобра з серед усіх штатів, які хитаються. Так? Там пораховано п'ятдесят п'ять відсотків голосів і перевага Трампа шість пунктів. Пенсільванія вісімдесят сім відсотків пораховано, перевага три пункти. В Вісконсіні пораховано вісімдесят відсотків, перевага чотири пункти. А Невада поки що не рахує, так, там трохи з часом, а Північну Кароліну фактично вже взяв Трамп. Це така ситуація на, на цю хвилину, так? А, тому о, поки що, поки що, звичайно, кожен штаб, він о, стримує м, свої емоції, ну, <laughs> окрім Трампа. У Трампа все добре, вони, коли зайшли в ніч, а, треба розуміти, що рахуються з східу на захід. А, і в ось цій східній частині є два штати, які м, відносяться до Swing State. Це Джорджія і Аризона. І коли почалося, почалися надходити дані звідти, є така традиція, і я її намагався, не те, що традиція, була така оперативна думка, як проголосує Аризона і Джорджія, такими будуть і подальші вибори. Так, тому що штати поділені були майже п'ятдесят на п'ятдесят, кожна зі сторін мала гарантованих двісті голосів в інших штатах. Ну, наприклад, ні в кого не визивало сумнівів, що умовні Гаваї будуть голосувати за демократів. Так і сталося. Так, і Камала Харріс там е- перемогла. Або умовний Техас буде, ну, не умовний, а конкретний взагалі Техас буде голосувати за Дональда Трампа. Ну, так і сталося. А ось ці swing state, вони е, дійсно е, зараз будуть вирішувати долю е, всіх президентських виборів. І це перша теза. Друга теза. Про неї попереджали соціологи, про неї попереджали ті люди, які ем, займаються виборами, е, що ми можемо побачити одразу після початку підрахунку голосів так звані е, блакитні або е, червоні хмари. Що мається на увазі? Першими рахуються голоси е, тих людей, які проголосували достроково. Ті, хто проголосував а, через пошту. Традиційно, і це також, я розумію, що теза не дуже на користь е, Камали Харріс, якщо що, е, традиційно першими і в, в, обирають е, такий засіб для голосування демократи. Було проголосовано сімдесят вже мільйонів, наскільки я пам'ятаю, напередодні дня виборів, сімдесят мільйонів американців. О, нагадаю, що триста тридцять п'ять мільйонів американців загалом, ну, право голосу, я так розумію, мають десь двісті, двісті десять. Будемо вважати, що третина проголосувала за, через пошту дистанційно. І ось цей перший сплеск голосів – це голоси тих, хто проголосував достроково. Але чому я кажу, що це не б'ється на користь Камали Харріс? Тому що якщо демократи переважно обирають цей е, спосіб голосування, ми мали б побачити так звану блакитну хмару, тобто якийсь дуже різкий сплеск е, голосів, різкий сплеск е, активності саме серед демократів, і ми побачили якісь е, рейтинги, де вона лідирує до тих пір, поки не почали голосувати вже фактичні голоси тих людей, які проголосували день в день. Але цього не відбувається. І, можливо, зараз ми просто стикаємось з червоною хмарою. Американці стикаються з червоною хмарою, а, яка зміниться. Тому що зрозуміло, що зараз мова буде йти про десятки тисяч голосів, навіть десь про тисячі голосів.
які будуть рахувати. Я впевнений, що в, в кожному штаті, що хитається, зараз вже знаходяться команди юристів з того та іншого боку, і вони будуть захищати або, можливо, оскаржувати результат. Повторюсь, це ситуація зараз на зараз. Так, більшість голосів ще не порахована. А в штатах, що хитається, ситуація не порахована. Але тенденція, тенденція виглядає так, що перемагає Дональд Трамп. Більш того, у нас в Україні ми акцентували увагу на тому, що це вибори президента, і це справедливо, це дійсно вибори президента Сполучених Штатів, але ми забували про те, що а, також а, оновлюється штат Конгресу, склад Конгресу, і оновлюється склад Сенату. І я не збираюсь е, забирати хліб у американських аналітиків, але якщо, ще раз, зафіксувати ситуацію, ось в, цьо, в цей момент, коли я з вами спілкуюсь і записую це відео, я б вже ризикнув поговорити і поміркувати про м- наступну політичну реальність, де Трамп президент, Конгрес республіканський, Сенат республіканський. Тобто вся вертикаль влади республіканська. Чому я про це говорю? Дивимось на ситуацію в Сенаті. Пам'ятаємо, там сто сенаторів, оновлюються, якісь губернатори йдуть на сенаторів, якісь сенатори не балотуються. Ну, наприклад, той самий лідер республіканців, він відмовився від участі, ну там стан здоров'я, пам'ятаємо. Так ось, ситуація на зараз виглядає наступним а, чином. п'ятдесят один голос у республіканців. Ось зараз прийшов лист від New York Times. Заголовок, ну, Breaking News, буквально в цю секунду. Республіканці захоплюють контроль над Сенатом. Після збору місць у Західній Вірджинії та Огайо та перемоги в несподівано близьких перегонах у Небрасці, республіканська партія м, отримала більшість. Тобто Сенат вже, вже м, республікан... Сенат республіканський. Ну ось, це така ситуація. Що відбувається зараз з Конгресом? Ну, це ми називаємо Конгресом, Палата представників. А там ситуація наступна. А, ну, ось вона. Там чотириста тридцять вісім голосів. Так, і маємо те, що у республіканців сто сімдесят вісім голосів, у демократів сто сорок три. Там більш складна система, тому що о, змінюється третина конгресменів. Вони кожні два роки, у них такий а, крок а, відбувається, так, коли міняється склад Конгресу. Тому я би, чесно кажучи, вже почав міркувати стосовно того, що... А такої ситуації не було. Пам'ятаємо, наприклад, коли відбувався імпічмент Дональда Трампа, всі розуміли, що він не буде до кінця доведений. Чому? Тому що він президент, Конгрес був тоді демократичний, але для того, щоб остаточно було прийнято рішення, необхідно, аби він був затверджений двома палатами, тобто Конгресом, Палатою представників і Сенатом. І всі розуміли, що питання по імпічменту, коли підніметься на рівень Сенату, там республіканці, воно буде заблоковано, всі задоволені. Так, політична гра відбулася. А ось зараз, коли а, все буде, а може і не буде, не знаю, а, підкорятися республіканцям, ситуація може бути доволі цікава. Ну, добре, давайте зараз ще на, що я бачу, ну, зараз оновимо там умовний New York Times, і ми побачимо, в них є такий дуже цікавий м, штука, онлайн-прогноз результату. Так ось зараз вони дають дев'яносто два відсотки шансів на перемогу Дональда Трампа. І говорячи про те, що він може отримати триста два голоса колегії виборщиків, а Камала Харріс зупиниться на відмітки двісті тридцять шість голосів. Чи буде це так, чи не буде це так, невідомо. Йде підрахунок. Вибори – це річ непередбачувана. Непередбачувана, але ще раз повторюсь, тенденція виглядає наступним чином, що перемогу отримує Дональд Трамп. А особиста ремарка. А, мені закидали в коментарях, що я там нібито намагаюсь сформувати думку на підтримку Дональда Трампа. Повірте, Дональд Трамп найменш Симпатичний для мене політик. Але, по-перше, я нічого не намагався сформувати, а розповідав ситуацію, як вона є. По-друге, не від нас залежить і точно не від моєї думки залежить, який буде вибір. Тому о, ми будемо, Україна буде жити, і тут варто покладатися на себе. Розумієте, ми не будемо гратися в патерналізм і думати, що американський вибір визначить в подальшому український вибір. Український вибір – це український вибір. Розумієте, як би це пафосно не звучало, але, але нам варто покладатися перш за все на себе, а по-друге, проводити таку політику, яка б схилила е, інші країни на наш бік. Звичайно, про війну. Тримайтеся, переможемо, підтримуйте себе, підтримуйте Збройні Сили України. Дякую, побачимось.